Поради для здоров'я. Пес Бровко та Мурчик кіт голосно на цілий світ. Дітям даємо поради, як здоров'ю дати ради. Після ліжка для порядку треба вийти на зарядку. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Для здорової натури зранку водні процедури. Сподіваюся, що кожен робить водні процедури. Якщо хочеш не хворіти, не цурайтесь фізкультури. Діти, навіть супермени потребують гігієни. Чисті звіри, чисті люди, чисті села і міста. Нам усім завжди і всюди необхідна чистота. Повноцінний гарний ранок, що доповнить твій сніданок. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Будьте радісні, щасливі, все життя на позитиві. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий, і думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. Дітки, здоровий означає веселий, бадьорий та життєрадісний. А от найкращі друзі хворої дитини – лінь, сум та втома. Щоб завжди бути у гарній формі, турбуйтесь про свій організм. Робіть зарядку, не забувайте про гігієну та корисну їжу, вчасно лягайте спати. Сонце, вода та повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси. Будьте здорові!